Яків, другий розділ. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій, увійде й бідар у вбогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: «Ти сідай вигідно отут», а бідареві прокажете: «Ти стань там, чи сідай собі тут, на підніжку моїм». То чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі. Чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добро ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього, як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі, позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Ти хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? І здійснилось Писання, що каже: Авраам же ввірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалася, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.